Давайте трохи поганяємо хороших русських. Це вже стало моєю улюбленою рубрикою на каналі «Гаряча пательня».
Да, вот это сельский язык, русский городской.
І так, Понасенков називає українську мову хутірською та сільським комізмом.
Всегда смеялись, я помню, с детства, чтобы не бояться фильма ужасов, надо посмотреть его, ну, американский, в переводе на, на украинский язык. И сразу с первой фразы идет Фредди, Фредди Крюгер, говорит что-то по, значит, на мове, и все, и все ржут, потому что, ну, бояться этого невозможно.
Що ж насправді стоїть за його словами та як він маніпулює фактами? Давайте трохи згадаємо, якою була риторика Російської імперії, а згодом Ес Ер Ес Ер. Українська мова мужицька, непотрібна, сільська. Чи не цю колоніальну логіку Понасенков зараз озвучує? Але навіть якби вона була найважчою, найдивнішою чи найменш поширеною, це не дає нікому права вирішувати, якою мовою говорити нації.
Русский, э, он же не то, что вот только наш русский, он общий.
Але давайте від емоцій до фактів. Чому деякі переклади справді звучали дивно? Річ в тім, що у дев'яностих, двотисячних роках українську мову тільки відроджували, бо завжди були оті погані заборони. Тому не було стандартів дубляжу, термінології та досвіду, а перші переклади здавалися смішними. Українські дубляжі робилися з мінімальними бюджетами, іноді непрофесійними студіями, а актори могли бути театральними, без досвіду в озвучуванні або із слабкою дикцією. Тому озвучка часто звучала штучно, перебільшено або карикатурно, як на дитячому ранку. Навіть я зараз говорю без мікрофону, і якість звучання впливає на сприйняття. Але це ж не свідчить про те, що українська мова погана. Часто переклад робили просто в спішці і не з оригіналу, а з російської версії. І це давало відчуття того гоблінського стилю. Але це не проблема мови, а проблема професійності перекладачів, виробництва і ресурсу. Але зараз сучасні українські дубляжі, наприклад, у студії «Так треба продакшн», «Постмодерн» – це високий рівень, голос, терміни, емоції. Часто вони навіть кращі за російські дубляжі за якістю і дотепністю. Згадайте хоча б український дубляж Шрека. Там не просто голоси, там гумор, характер, культура.
Whew, Shrek, did you do that? Man, you gotta warn somebody before you just crack one off. My mouth was open and everything.
Believe me, Donkey, if it was me, you'd be dead.
Фу, Шрек, це ти напшонькав. Чувак, ти попереджай, перш ніж газувати. В мене рот був роззявлений.
Повір, віслюче, якби це був я, ти здох би.
Фу, Шрек, ти підпустив. Ти попереджуй, перш ніж газувати. У мене рот був роззявлений. Повір, віслюче, якби я газнув, ти б умер.
Тому розвиваємося, перевіряємо факти і вчимося поважати себе і свою історію. А з вами була Аня, і це моя гаряча пательня. Ставте вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше українців.